Навіть в умовах дії воєнного стану та складної економічної ситуації у Великоберезовицькій громаді намагаються зробити життя мешканців комфортнішим. Голова громади Андрій Галайко розповідає, приділяють увагу ремонту доріг для стабільного функціонування транспортно-логістичного сполучення. У час війни це особливо важливо.
Планів у нас було багато на цей рік, але в зв'язку з повномасштабною агресією перших півроку ми нічого не робили, бо і казначейська служба не пропускала. Але десь в другому півріччі почали трошки відновлювані роботи по, по благоустрою і по відновленню дорожнього покриття. І хочу сказати, що багато вдалося вже зробити.
У громаді почали наводити лад на тих дорогах, де це вкрай необхідно. Зокрема, за останні три місяці вдалося закінчити ремонт у Петриках, Настасові, Великій Луці, Мишковичах, Буцневі та Великій Березовиці.
Зараз ще є завершені вже тендерні процедури. Я думаю, що погода нам дозволить і ще декілька тих доріг, які в нас заплановано, на які вже проведені ці конкурси, вдасться їх реалізувати, ці проекти.
На вулиці В'ячеслава Чорновола, що у Великій Березовиці, дорогу повністю відремонтували. Місцева жителька Ольга розповідає, раніше шлях тут встеляло каміння.
Звичайна була дорога з камінчиками, така з горбами, ямами і все. Роками, роками. Я за своє життя не пам'ятаю такої дороги, щоб нас колись зробили. Ми довго чекали на ту дорогу, нам дуже приємно, тут дуже гарно. Ну і взагалі вони молодці, молодці. Працюють так, як має бути.
Андрій Галайко пояснює, громада підтримує захисників та продовжує передавати їм допомогу. Разом з тим дбають про господарчі питання та благоустрій громади.
Потрібно і допомагати і армії, але і потрібно і якийсь цей мінімум забезпечувати для утримання е, сімей і життя тут на місцях. Тому е, економіку також потрібно підтримувати і давати робочі місця і можливість людям заробляти кошти тут в тилу.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.